Вікторія Харахаш – вчителька початкових класів, має вищу категорію. В цьому році здобула педагогічне звання «старший вчитель». До повномасштабного вторгнення вісімнадцять років працювала педагогинею в тридцять четвертій маріупольській школі. З міста виїхала з родиною п'ятнадцятого березня. Нині живе та працює у київській школі. Про те, як вибиралася з окупації та чи планує повертатися до Маріуполя, розповіла в інтерв'ю Суспільному Донбас.
Війна мене застала, як і багатьох українців, у ліжку. Подзвонив чоловік, сказав, почалась війна. Я йому не повірила, звичайно, але сталося, що сталося. Він повернувся з нічної зміни, а у мене мали бути уроки. Я тоді дистанційно викладала, тому що у нас е, був карантин. Поїхали до магазину, там скупилися, вже багато чого не було на поличках. Поїхали до своїх батьків, до моїх батьків. Їм там привезли щось необхідне. Пішли, зняли гроші, ще й вистояли чергу величезну. І от тоді я перший раз, на Кірова це було, перший раз почула вибухи. Дійсно, якісь вибухи. Але це мене тоді якось не так налякало, як зараз мене це лякає. Потім вже ставало все гірше і гірше, постійні вибухи. Ми навіть не могли собаку вивезти погуляти, вона дуже боялася. Коли ті трішки так тихо було, ми виводили його. І другого вже березня вимкнули світло. Без світла, звичайно, насоси не працюють, зникла вода. Ми вимкнули, і зв'язка вже не було, вимкнули, звичайно, телефони, щоб заряд якийсь хоч зберігся. Але тоді ми ще перебували у себе вдома. Ми біля Нептуна жили. І якось так більш-менш спокійно у нас на районі було. Після того, як вимкнули світло, і от вода зникла, почалося мародерство. У нас люди почали мародерити все, що бачили. Потім шостого березня нам вимкнули газ. І ми пішли жити вже до нашого брата, тому що у нього є піч на дровах, там можна було готувати і хоч е, тепло в, у будівлі.
І вже після шостого березня почало вже прилітати по нашому району. восьмого березня це добре, що це було опівдні, тому що люди приготували, щоб якось відсвяткувати, приготували вже на кострах все, вже ніяких умов не було у нас. Люди все приготували і розійшлися по будинках відсвяткувати там хоч цей, це свято. І е, прилітає авіабомба. Вона прилітає десь у двохсот, ну, двісті метрів від нашого будинку, це е, частний дім у нього, а там е, п'ятиповерхові будинки. І у них повністю, повністю повибивало всі е, вікна, зруйновані повністю були е, балкони. Але вона прилетіла з торця і якось ніхто не постраждав. Це диво було, чесно, диво. Ніхто не постраждав, нікого не було тоді на вулиці. Потім е, вже біля нашої квартири, там, звідки ми прийшли, десь три-чотири авіабомби. У нас теж зруйновано повністю вибиті скло, зруйнований балкон, але таких ушкоджень сильних не було. До того, поки не вистрілив нам у дім танк. Далі вже страшніше пішло. Постійні вибухи, постійний свіст, літаки літають над нами, а нам треба було і до моїх батьків, батьків піти, їм і води принести, і щось допомогти, тому що вже тоді дядя Юра, він був напівпаралізований, але він ходив трішки. А вже після цього, десь на четвертий чи на п'ятий день, він впав з табуретки і зламав шийку стегна. І все, він лежачий. І мамі треба було мені допомогти якось, і готувати їжу, і все. А це все постійно під обстрілами. І з'їзди, і е, поїхати на криницю набрати води, і, і до друзів ми ходили, щоб дізнатися, що як вони, що вони. Також мій чоловік, він якось вивозив наших друзів з Бахчиванджи. Там мама погано ходила, вона на двох паличках ходила. А то друг і його дружина, то її мама. А там вже повністю Після обстрілу вночі повибивало всі, все скло, та не те, що скло, навіть і вікна повибивало. І вже жити там неможливо було. І він їх, маму забрав до себе, туди, де вони жили. <clears throat> І мій чоловік на машині поїхали. Поїхали, і він каже, я не знав, де мені припаркувати машину так, щоб ми уїхали. Тому що як тільки вони приїхали, почав мінометний обстріл. Обстріляли повністю все. Він каже, поруч стоїть машина Nissan Leaf, і її, в неї попадає міна, і її так припечатує до якогось гаражу там поруч. Я, каже, не знаю, куди мені поставити, а Дмитро, це його друг, він вже з Женею, він побіжав за мамою, щоб вивезти. І тільки спочатку Женя побіжала, міна, і дим, ти нічого не бачиш. Потім, звичайно, Дмитро е, побіжав за нею, ще одна міна, знову ти нічого не бачиш. І він думає, живі вони чи не живі, що, що, як. Але все добре, він їх довіз додому. Ми зловили українські якісь новини і е, почули, що сто шістдесят автівок доїхали, доїхали до Запоріжжя чотирнадцятого березня. І оце у нас з'явилася надія вибратися з Маріуполя. І ми поїхали потім до моїх батьків їх забирати, поки Антона батьки збиралися там у домі. Вони та брат з дружиною, дитина. <clears throat> Як ми витягували моїх батьків, це взагалі. Під міни тягнемо бідного того дядю Юру, який кричить від болі, тому що йому боляче, йому взагалі боляче якось рухатися. Але розуміємо, що треба. Потім вже дотягнули до машини, чуємо, чую свіст. Кажу, лягаймо. Мама ще біжить з тією табуреткою. Я кажу, лягай. Полежали, лягли, полежали. Ну нічого, все добре. Дядю Юру у машину посадили, доїхали до Мангуша. І я так здивувалася, а там тиша, спокій, нічого зруйнованого немає. Тільки на околиці там щось ринок, щось там зруйноване я побачила.
Думаю, який такий, яка різниця між нашим зруйнованим містом повністю і тут. А потім, коли ми виїхали з Мангушу, ми згадали, що в нас є у Ялті, оцій, яка біля Маріуполя, є дача. Поїхали туди, тому що вже комендантська, вже була п'ята година, вже так сутеніло. Їхати ми забоялися далі і поїхали туди. Навіть ключів не взяли від дачі, ну, зламали замок, звичайно. І там ми пробули до, до шостого травня. Фільтрацію, в принципі, нічого нас такого не питали. Ми подали документи, вони самі там, мабуть, у них бази всі були. Е- тільки вони відпечатки взяли пальців. Пальців і руки навіть. Ще сфотографували профіль, анфас. Декілька разів вони приходили, забула, до нашої дачі і нас переписували. Перевіряли телефони, рилися у е, моїх особистих речах. Все питали, що побачили е, блокнот, а що це? А давай його гортати, може я там щось записую таке, що не треба. Але я сказала, що я там записую. А ви не хочете попрацювати? Я кажу, ні, я не хочу попрацювати. А вони тоді вже шукали, кому працювати в школі. Ми вирішили через Луначарське кільце піднятися і вже їхати на Васильівку. І ось там на Луначарському кільці в полі, там дійсно поле, там дуже багато людей було. Бабусі, діти, на автівках люди. Ми підійшли, почали розмовляти, як що. Кажуть, не пропускають, от наступний блокпост, і там якісь буряти, вони не пропускають. Тільки каже, що ти їдеш на Вас... у Василівку. Коли доїхали, так вони, що на Василівку їдете? Ми ні. Ми їдемо у село Широке. Відкривайте багажник, давайте посмо... подивимося. І тільки бачать цю горілку, і так її крутили, і сяк її крутили. Але вони її не забирали.
У нас забирали потім. А вони якось її навіть е, у нас випрошували, щоб ми їм подарували їх. А це напередодні дев'ятого травня, для них це, такий, це таке свято, прям, що як то не випити. Подарували ми їм ту горілку, і вони нас відпустили. Поїхали ми далі. І от таких блокпостів було е, дуже багато. Я навіть, я навіть їх не рахувала, скільки їх. На одному у нас просили їжу, на одному у нас забрали просто. Там батон у нас був, віддайте. Забрали. Коли ми під'їхали вже до самої блокпосту Василівка, вже казати, що ми у село Широке, звичайно, що не скажеш, що дійсно ми е, у Василівку їдемо. Вони м, обшукали машину повністю, повністю все повитягали до дна, як каже мій чоловік. Потім вивели чоловіка. Е, кажуть, що до України? Тут ні, мені треба у Василівку. Та ні, до України ти їдеш, кажуть. Передьоргує цей затвор і каже, я зараз тебе тут розстріляю, ніхто тебе не знайде. І все, і поляжете тут. Добре, що позаду був, була машина, і це був житель Василівки. Він вийшов і каже, вони до мене, я їх до себе е, поселю, вони будуть з нами жити. І той каже, якщо я, я його номери записав, якщо його побачать на тому е, блокпосту, я зараз передам по рації, його там розстріляють повністю, ще й е, машину взорвуть. І цей, ця людина, нас, е, дійсно вона знайшла нам житло, вона приютила нас. Ми жили у Васильівці, ми не могли виїхати, ми кожен день чекали оцю е, колону Червоного Хреста. Чекали, поки вони проїдуть, і ми до них приєднаємося. восьмого травня вони проїжджають. Десь до десяти автобусів вони напівпорожні, повністю порожні. Там, там, а є, які практично зовсім порожні. Ми приєднуємося до них, ми, але ми приєдналися, е, їде оця колона, їде е, ну, по типу Б Т Р чи якась така воєнна машина, я точно не знаю, як вона, цих е, російських окупантів. І ми за цією машиною.
Вони зупиняються, оця машина, виходять, на нас автомати. Куди ви зібралися? Ми приєднатися до е, колони Червоного Хреста. Та Україна, е, вони нічого не домовилися, тільки ті, хто з Азовсталі, тільки вони мали право. Ну, ми розуміємо, що вони просто не хочуть нас випускати. А от десятого травня знову поїхали вже на тарілку, як називають, блокпост. Це у Васильівці є там як тарілка ен ел о, і тому називають тарілка. Ми в'їжджаємо, наступний блокпост. Думаю, ще й не приїхали чи що? І так, а дивлюся, на шевронах нічого немає. І так обережно, тому що щось так запахло рідною землею. Це Україна? І він каже, так. Вся машина лікувала. До Маріуполя так, я планую повертатися, тому що це моє рідне місце, я, місто, я його люблю. Але страшно. Після тих фото, яких ти, які ти побачив, і в тебе вже аж серце зупиняється. А то вживу побачити таке. Ті будинки, які, яких вже немає, або які ще згорілі стоять. Але намір такий є – повернутися. Звичайно, що тільки після перемоги. Тільки після перемоги.